Так, торт спекла. Все там, що, що сьогодні було заплановано, зробила. Ще треба голубці зробити. Хочу зараз поклала воду і зараз буду чистити, парити капусту будемо на голубці. Завтра рано лише пожарю котлети і цей, і отбивні, і все. Торт я мала на рано робити, але зробила зараз, ще потім перемастю і все. Взяла такий ножик маленький, гостренький, але маленький. Викорупувати добре і попарити капусточку. Такі у нас сьогодні роботи підготовчі. Я, ви знаєте, я люблю готувати. Тако, люблю. Колись та постійно храми, що то казати. І день народження ніколи не ходили нікуди. Що вдома готували і робили. Всім доброго вечора. Ми всі в процесі. Мама голубчики крутить, такі як горобчики. А я мала крутити та не встигаю. Я торт іду мастити, а мама голубці вже робить. Я попарила листя, а мама вже робить голубці. З м'язком все як має бути.
Да, добрий вечір, голубчики з м'язком. Завтра будуть люди працювати, та не можна людям, треба їсти дати.
Завтра ми взяли працівників, щоб допомогли нам вимикати цибулю. Просто вимикати і звести. Цього року буде трохи по-іншому. Будемо показувати як. Тому що цибуля дощі були, набралася води, і якщо її просто так зібрати, буде куча гною. Тому ми відповідально до цього відносимося. Так, треба наробитися, але все будемо. І це ми завтра готуємо такий столик святковий. Всім спокійної ночі.